Братец, у вашего бога батарейка села.
Ты о чем?
Поменяйте батарейку.
У него нет батареек.
Тогда как он работает? Может, бракованный?
Бракованных не делаем.
Вы сделали этого бога?
Да.
Так вы создали бога или бог создал вас?
Братец, Бог создал нас всех, а мы делаем только его изображение.
А зачем вы их делаете?
Чтобы молиться.
А здесь вмонтирован передатчик? Как он вас слышит?
Богу не нужен передатчик. Он все слышит напрямую.
А если напрямую, тогда зачем это?
Что мне делать с этим парнем?
Ідол – ідеал, ідеологія. Ідол – образ ідеї, візуалізація фантазії, витвір уяви, котрий вважається, що допомагає взаємодіяти з уявним образом якоїсь сутності, в якої шукають захисту, підтримки, допомоги. Ідолопоклонство – фанатичне вшанування, дотримання ідеї. Кумир – той, хто привів чи приведе к умиротворенню, допомагає, підказує, настановляє, як прийти ко миру. Ідеалізація наставника кумира призводить в подальшому після його вознесіння створення ідола, що символізує кумира.